Peggy eighteen.
Цей посібник має стати твоїм путівником. Прочитай та запам'ятай усе до дрібниць. Від цього залежить твоє життя. Життєво важливо, щоб ти зберігав спокій у цьому світі, повному небезпек і постійної загрози. Може, ти того і не знаєш, але наш світ колись був зовсім інакший. До дві тисячі тридцять третього року ми могли ходити куди завгодно. Але ядерна війна загнала нас животіти у закіптявлене московське метро. Це місце було спеціально розроблене, щоб укритися від ядерного удару. Метро у буквальному сенсі є останнім аванпостом світу. Ми повністю ізольовані, відрізані та відокремлені один від одного більше, ніж будь-коли. Кожна станція підпорядковується разним фракціям. Metro – дуже небезпечне місце, де над усім панує ненависть і страх. Ось чому так важливо, щоб ти тримався з нами, хорошими хлопцями, рейнджерами. Вивчай кожний куток метро. Намагайся поговорити з якнайбільшою кількістю людей. Кажу вам, буде війна.
І з ким битися?
Кожна почута розмова матиме якесь значення або ж буде важливою для твого завдання. Ми не зможемо увесь час водити тебе за ручку, рейнджере. Мусиш сам пильнувати. Усі місця, які ти відвідуєш, надаватимуть тобі певну інформацію. Ти завжди робитимеш щось нове або відкриватимеш нові оточення. Якоїсь миті битимешся з мутантами, а наступної вже прокрадатимешся повз охоронців. Намагайся не втрачати самовладання, бо в метро є більші небезпеки, ніж просто бандити та мутанти. Це нормально – почуватися незахищеним та наляканим. Пробирання через станції метро – це тест на виживання, не просто випробування твоїх бойових вмінь. Світ можна поділити на три основні рівні: мережа метро, поверхня і транзитні зони, які їх сполучають. У метро мутантів почти немає. Тут найбільшу загрозу представляє якраз людство. Як тільки ви увійдете до транзитної зони, чекайте на зграї голодних мутантів. Однак із них добрий рейнджер знайде, що взяти на смачну поживу.
Якщо хочеш жити, міцно тримай свою зброю. Ясно?
Уже минуло двадцять років, а рівень радіації досі надто високий, щоб зробити з води окріп. Пориви вітру теж роблять свою справу і заважають переходу. Бережіться гарячих точок, токсичних газів, а також урвищ і падінь.
Коли ти востаннє бачив дощ, га? Ми бачимо перші ознаки ядерної вісни. Випадковий сонячний промінчик, потічок, рослинність, сонце, що дає тобі відчуття, що ти частина цього світу, живого, дихаючого світу. Где б ти не був, рейнджере, пильнуй. Ніколи не опускай голову вниз і не бійся зустрітися з жахом. Тільки тоді ти матимеш шанс вижити. Привіт, пекло.